Всім привіт! Чомусь дуже багато красивих дівчат і хлопців, красі яких могли би позаздрити та же Белуччі і Ален Делон, думають, що вони прям фу, такі якісь страшні, стрьомні. Хоч це насправді не так. Єдина причина, чому ці красиві люди відчувають себе ось так, це тому, що, ну, вони, так скажем, народилися трошечки не в ту епоху. Тому що що від нас потребує Інстаграм? В Інстаграмі у всіх повинно бути однакове обличчя. Давайте візьмемо дівчаче, бо, ну, мені банально це ближче. У дівчат повинні бути огромні великі губи, малесенький ніс, огромні очі, ще й отакі, знаєте, siren eyes, отакі дуже міндалевідні, прям дуже міндалевідні, отакі ще вверх обов'язково натягнуті. Брові повинні бути і не тонкі, і не товсті, але, але пухкі, але не, не занадто пухкі. Волосся повинно бути отаким, але не прям отаким, а більш приглаженим, але прям ще й об'ємним. Фігура повинна бути, тут руки повинні бути, коротше, отак, тупо костяшечка, ніякого ні м'язка, ні жирка, просто так костяшечка повинна бути, грудь повинна бути плоска, але вона повинна бути третього розміру, але вона повинна бути плоска. Потім талія вона повинна бути вузенька, можна навіть вирізати двоє-три ребра. А попа повинна бути огромна велика, але не дуже велика, але вона повинна бути велика, щоб можна було красиво нею так колихати в тіктокі. І не дай Боже, не дай Боже, хоча б по одному параметру не підійти, все, ти вважаєшся для інтернету страшком. Бо навіть ту же Моніку Белуччі, їй Богу, і то так едітять оці всі нові едітери такі кажуть, ну така Моніка Белуччі сама себе такая, чесно, вот, а якщо її приукрасить, сделать губки побольше, глазки побольше, и то побольше, и то побольше, и то похудей, то будет красиво. Ви серйозно? Тобто от настільки стандарти сучасної краси, вони трошки з'їхали. Бо якщо вони вже і Моніку Белуччі вважають страшною, подивіться на інших якихось зірок різних, от реально різних епох. Мерлін Монро. Ви думаєте, зараз би вона вважалась би іконою краси? Ні. Для теперішньої краси у неї нос занадто картошечний, губи занадто малі, волосся якесь не таке, Їй треба було би більше об'єму, але в той же час приглаженіш. Вона для теперішнього стандарту краси, вона занадто прямоугольна, занадто, причому жирна і прямоугольна одночасно, тому що в неї, ну, різниця поміж талією і попою, ну, десь, може, сантиметрів двадцять п'ять. Тобто все, все красиво, все одно. Але для сучасного стандарту краси повинна бути різниця поміж талією і попою сантиметрів десь сорок, іначе це вважається некрасиво. Елізабет Тейлор. Елізабет Тейлор би теж сказала, що в неї нос картошкою, потім очі в неї недостатньо виразні, недостатньо виразні очі у людини, у якої два ряда рісниць, щоб ви понімали. В неї реально в Елізабет Тейлор була генетична мутація, в неї було два ряда рісниць, але в сучасності я б сказала, що в неї якісь не такі очі, якісь вони не дуже та й виразні. Сказала би, що в неї овал опавший, що їй треба вмегелить гіалуронку от сюди, щоб отак глаз як Мадонни натягнуть. Сказала би, що в неї подбородок дуже який дуже м'ягенький, треба зробити поостріше. Тобто б знову би придумала, до чого прикопатися. А Джуді Гарленд – це та, що в країні Оз ото грала малечу, а потім була просто однією з головних зірок тридцятих та початку сорокових в Америці. Це просто була муа, найгарячіша чікса тоді. Щас би сказали, це що це за сідь ледникового періоду? Що це ви нам за страшко витягнули? Тобто, бачите, періоди, періоди змінюються, і від того ставлення до краси теж змінюється. Буквально сто років тому тоненькі губи, навісше віко якесь, дуже м'яке обличчя. Це був просто еталон красоти, ти просто була найкраща. Та же Марлін Дітрих, в неї глибоко посажені очі, тонесенькі губи. І вона от в сучасних би, в сучасності сказала, що це за страшко. Але тоді, сто років назад, вона була главна жінка всієї Європи. Всі її обожали, просто всі від неї так муа. Взяти трошки більш сучасне. Шер. Шер просто ікона моди. Скільки едітів з нею в тіктоках, але якщо б вона народилась би не в сорокових і не стала би звіздою шістдесятих, сімдесятих, сказали би, що в неї <coughs> охняче <coughs> о. Ну, тому що ну, фейс у неї такий довгуватий, отакий витягнутий, нос такий великий досить такий. Тобто, от дівчат з таким, скажем, кавказько-грузинсько-румунським корінням в Україні, в Україні навіть в світі, дівчат типу з такою зовнішністю, якоюсь такою суміш європейської, такої якоїсь такої южної, Е, гори, гори, от така кавказька суміш європейської і кавказької зовнішності. Кажуть, фе, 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 фе. І дівчата реально думають, що вони фе, хоч вони муа. Хоч вони муа. А тоді, в сімдесяті, якраз оця зовнішність, вона якраз тоді ух, цінилася. А взяти ту же Мішель Пфайфер, це та, що колись знімалася з Аль Пачіно просто в кучі кіно. Вона завжди була його головним любовним інтересом. Вона просто була просто огонь жінка для сімдесятих. Те ж саме знову трошечки цей огромний ніс, е, трошечки огромний ніс. Ну да, от реально наші ці, по нашим стандартам, навіть трошечки огромний ніс. Лицо в неї квад-, досить квадратне, як для сучасного інтернету, але знову тоді вона, вона така, ну, така жінка. Орнела Муті сказала би зараз, що в неї якісь отакі на на глаза, нічого не видно, ще й широко розставлені, якісь такі наносить з ледникового періоду. Але в Європі всі сімдесяті від неї просто всі тащилися. Давайте подивимося ще ближче до нашого часу. вісімдесяті роки просто такі всі подкачані жінки должны були бути. Таке м'яско тут, м'яско там, м'яско на тітях, м'яско на попі, м'яско на пузіку. Ух, подкачана жінка, вообще красавица. Щас би сказали, і що це таке, а що це таке, а почему в тебе така різниця поміж талією і попою маленька? Фу, ти некрасива. Реально би зараз Сінді Кроуфорд би вважалась би такої собі, того що в неї різниця поміж попою і пузиком не інстаграмна. Якщо ж іти прямо в наш час, то, ну, згадайте, хто тоді був уже в такому свідомому віці, нульові та початок десятих, як всі себе зжигали просто нахрін в соляріях, і було цього, знаєте, цвіта поджареної морковки. І зараз уже з цього стібуться, з цих бровей тонюсіньких, з цього загара цвіта поджареної морковки. Але тоді це був просто тупо топчик. І тому от, що я кажу, що стандарти, вони змінюються. Подивіться, що нам каже історія, що нам кажуть міфи. Згадайте Єлену Строй. Жінка, яка тоді вважалася, кажуть, ідеалом краси. І як її описували. Зараз я навіть зачитаю, щоб не спутати. В неї був орлиний ніс. Такий ух, як у Леді Гаги, коротше, на початку своєї кар'єри. М'які підборіддя, такі середні губи, повновата фігура, риже волосся, веснушечки всюди. Коротше, муа, а не жінка. Але, ну, не по сучасним стандартам краси. Роксолана, Роксолана, жінка, яка підкорила турецького султана, і всі хотіли бути схожою на неї. Як вона виглядала? Ви думаєте, прям як от Хюррем Султан? От то, як по телеку показували.
Вона була низенька, повненька, обличчя українське кругле, носик, український носик, отакий немного картошечний. Губи були. Гіалуронки тоді не були, того губи були українсько тонкі. Очі були. Знову ж таки, українсько глибоко посаджені очі були. Тільки в неї вони ще були отакі прям дуже далековато від друга. Тобто була така українська жінка. Українська була е, жінка така от тих часів. І знову ж не інстаграмно, але на той час це була головна просто модель краси тих років, тих століть. І всі хотіли бути як Роксолана, заокруглювали собі, якось придумували обличчя, як заокруглить, придумувала макіяж очей, як зробити їх візуально більш глибоко посадженими, придумувала, як зробити собі губи потоньше, як у Роксолани. Не то, що наше зараз покоління думає, як їх увеличить, а зробити як потоньше, щоб було у Роксолани. Тобто всі думали, що вони тоді страшні з повними губами і викручувались. Бачите? Тобто завжди виходить так, що по, по стандартам краси ти завжди якийсь не такий, і тобі завжди потрібно мінятися. А для чого це зроблено? Для того, щоб людина була завжди собі невпевненою і завжди можна було щось в башку талдичить. Що, типу, залишайся на такій гівняній роботі, того, що ти такий страшний, ти нікому не надо, все. Залишайся з цим гавняним мужиком, того, що ти така страшна, ти нікому крім нього не надо. Робити якесь гівно, яке ти не хочеш робити, того, що ти такий не такий, і, і от все. І, і це найкраще, що ти, тебе може бути в житті. І от так, ці теж стандарти красоти, це було, коротше, частина затюкування людини, щоб вона отака сиділа, тише, годині, траву, така, щоб вона сиділа собі затюкана. І тому, продовжуючи оці всі ідеї, що я кажу і в минулих роликах, піддаватися на тренди – це взагалі фігня. Ти можеш, звісно, їх використовувати, там щось, може собі навіть трошки, ну, як я, от, трошечки твічить, що трошечки міняє, трошечки було прикольно, але таке, що можна бути reversible, тобто, якщо що, воно розсосеться і все буде нормально, і все буде по-своєму. Бачите, воно вийшло таке reversible. Зараз, як бачите, в мене філера в губах нема, тому що у мене осінню сталася на нього алергія. Так, це відео було знято ще осінню. І це була епопея, напевно, в місяців два.
І от через це, і там деякі мої особисті причини, я не виходила два місяці, особливо в YouTube, трошечки буквально була в Тіктоці і ще <laughs> менше в Інстаграмі, але зараз буду все вертати. І як бачите, вирішила вже як вертать, так вертать по повній, вийти взагалі без макіяжу, показати, що ну, в житті буває всіляке, буває е, гормональні різні штуки, які вилазять на нервах. А так як я за чесність, і за чесність в тому, що розказувати, що як і отут, так і в фізичній моїй оболочці, то, в общем, от такий апдейт. Щось такого, типу татуажу брові, тому що, от, наприклад, жінки, які робили десять років назад татуаж брові, вони зараз про це дуже жаліють, тому що в них нема вже ні своїх брові, а оцей весь татуаж, він, коротше, вицвів, і він став синьо-зеленим, непонятно з чим. Ті ж самі солярії, теж зараз жінки, які сиділи в соляріях тоді дуже сильно, зараз страждають від проблем зі шкірою, тому що вони ну, дуже вже переекспозили свою шкіру до цих всіх У В промінь. І тому от я цього реально не розуміла, коли я була підлітком. Думала, що та ну, то це просто всі слова. А зараз я розумію, що треба головне розвивати свою самоцінність. Чого я бажаю тобі, не дивлячись, скільки тобі років, коли ти зараз дивишся це відео. Чи будь тобі дванадцять, чи будь тобі двадцять два, чи будь тобі тридцять два, чи будь тобі навіть дев'яносто два. Якщо ти дивишся, значить тобі це треба чуть. Розвивай свою самоціннісність, розвивай свій стиль отдельно. Бери, наприклад, щоб не залежить від якогось певного стилю, якоїсь певної епохи. І вибирай собі якісь timeless шмотки, типу там біла рубашечка, чорний низ, ну, коротше, класика, і тим самим ти можеш потім додавати якісь елементи такі, етакі, робити себе, типу, і стильним, але не залежить від цих всіх стандартів. І не думай, що ти не такий, не такий, то що ти не вписуєшся в ідеальну інстаграмну картинку. Ти просто її будеш робити собі сам. І ти побачиш, чим більше людей будуть робити собі таку саму інстаграмну картинку, люблячи себе, тим більше буде мінятися оцей стандарт. Нема носа, огромні губи, огромні глаза, які операціями робили. Не будемо казати, як які сестрички модельні, не будемо казати, не будемо тикати в огород, ну ви поняли, які там сестрички. Щоб от будемо йти до того, щоб люди могли бути людьми, щоб ми всі почали приймати самих себе, щоб нас ніхто не мог затюкати, і ми всі жили офігенно. Пока!